І впродовж зібрання хотілося б з вами порозмірковувати на таку тему, як цінність, або що для мене є цінністю, що для мене є скарбом. І один із скарбів, який ми так само в нашому з вами суспільстві чуємо про те, що час – це дуже велика цінність. І навіть є така поговорка, приказка є така «время – деньги», да? В суспільстві така досить відома поговорка. І я так розумію, це мова йде про те, що час дуже дорогоцінний, і його дуже мало, і його треба вживати якомога ефективніше. Фінанси, матеріальні цінності – це теж необхідна нам річ. І це наші такі ресурси для існування. І в Слові Господньому сказано про те, що Господь одного часу говорив своїм слухачам, коли Христос був на цій землі, про те, що де наш з вами буде скарб, там буде і серце наше. І Він казав про певні речі, про те, що може бути така крайність, що ми можемо збирати якісь скарби, збирати якісь кошти. І здавалося б, це нормальні речі. Але є така крайність, коли ми це ставимо на перше місце в нашому житті, і це є неправильно. І я би хотів прочитати з Євангелія від Матфія, перше місце, це буде 6 розділ Євангелія від Матфія з 28 вірша. З 28 вірша. «І чого про одяг клопочетеся? Погляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна з них. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не краще одягне вас, маловіри? Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, чи в що зодягнемося. Адже цього всього язичники шукають. Бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Шукайте, перш за все, Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає дневі власних турбот. І в цьому тексті Святого Письма Бог задає своїм слухачам таке питання. От, наприклад, ми з вами маємо певні обов'язки. Або перед батьками, або ті, хто сімейні, мають обов'язки і дуже велику відповідальність годувати свою родину, якщо є діти особливо, якщо є дружина або супруг. І це нормальні речі. І той текст, який я зараз зачитав, не говорить про те, що ми маємо просто скласти свої руки і, образно говорячи про те, що сидіти і чекати, поки нам з неба впадуть гроші або якась річ. Ні. Тут мова йде про те, що людям всього світу притаманно або по-російськи свойственно піклуватися про те, переживати. Вони думають, що ми маємо задягнутися, це нормально. Коли ми не впадаємо в крайність і заздалегідь ми думаємо, наприклад, якщо прийде зима, мені треба взуття відповідно до цієї пори, одяг відповідно до цієї пори. Ми думаємо заздалегідь, розмірковуємо про те, як ми будемо сплачувати потім комунальні послуги. І Бог нам дав для цього разум і мудрість, щоб ми правильно міркували, щоб ми правильно строїли десь свої плани з Божою допомогою. І здавалося б, це природні речі, це так має бути. Але тут Бог говорить про те, що це може бути нашою ціллю для існування, ціллю номер один. І він каже, уподоблює віруючих його слухачів або його послідовників, може така бути ситуація, що його люди, його прихильники, його послідовники, тобто віруючі, християни, вони можуть впасти в таку крайність, що це буде, перш за все, їх основною ціллю. І Бог попереджає, що для того, щоб такого не було, що нам треба подивитися на деякі речі, подивитися на те, як Бог, вище сказано, я не зачитував цей вірш, про те, як Бог піклується про тваринний світ, про птахів. Правда, вони ж не думають, як прокормити, своїх пташенят. Звичайно, що Бог заложив, наскільки він унікальний такий творець, що він заложив такий інстинкт або в розум птахів і животного світу, представників тваринного світу, про те, що вони є добитчиками, вони добувають цю їжу для своїх пташенят або для своїх діток в тваринному світі. І це добре. Але говориться про те, що є більший той, хто це дає, можливість здобути цю добичу, попіклуватися про своїх пташенят і так далі. І нам треба звернути як людям, які набагато більше за тваринний світ, набагато більше за всяку тварину. І ми маємо подивитися на те, що все під Божим контролем. І Бог свого часу сказав, що Подивіться на природні речі, на те, що вас оточує. І якщо так добре виглядають, наприклад, квітки на полі, свою пору вони так само сходять по весні і так далі. От. І подивіться, як вони гарно виглядають. Вони не піклуються так само. Вони не створені так, як ми, живі люди, які мають набагато більше можливостей, мають право вибору, волю і так далі. Якщо, говорить Господь, якщо вони не піклуються, як завдягнутися, то тим паче так само і ми. І сказано більш про те, що коли був певний цар Соломон, і він дуже багатий був. Ми зараз його так само трошки коснемося і будемо про нього говорити, про його певний вчинок, дуже добрий. От, і казав Христос, що якщо цар Соломон був такий величний, в нього було дуже багато влади. І зараз я буду зачитувати те, як Бог відповів свого часу на його молитву. І каже, навіть такий заможній цар, він так не вдягався, як оці польові квітки. І каже, якщо ці квітки, вони певний час існують, дуже короткий час, вони будуть скошені та виброшені і будуть спалені, то тим паче Бог про нас, людей живих, буде піклуватися, тим паче про його послідовників. І каже, тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти. Знову ж таки, це не йде мова про те, що ми не маємо робити своїми руками. Бог нам дав здоров'я, певні здібності, можливості, щоб ми своїми руками працювали. І більш того сказано, щоб ми могли чим поділитися з нужденними. От. А якщо це тільки основна наша ціль існування, то це неправильно. І Бог каже, що якщо ми будемо шукати Його, перш за все, Царство Божого, Його волі, Його праведності, тобто того, чого очікує від нас Господь. Якщо ми будемо мати з Ним такі відносини і звертатися до Нього подібно до нашого Господина, до нашого Господаря, до нашого Батька Небесного і розуміти, що ми Його слуги, ми Його послідовники, то ми будемо тоді справді вести себе як Його діти. Якщо ми будемо перехилятися на ту сторону, яку я вже сказав, що якщо ми будемо дбати більше про земне, ніж про небесне, то ми будемо подіблюватись язичникам. Свого часу він сказав, в наш час це перевести можна так, що ми, віруючі люди, будемо подіблюватись людям, які не знають Бога, які не мають таких взаємовідносин з ним, які не розуміють, що Бог дає навіть дихання, подих нам, людям, живим. От. А якщо ми будемо шукати Його лиця, шукати Його волі, І в кожного з нас є своя місія, є певний обов'язок. Бог не просто так створив нас, по-перше, а по-друге, Він не просто так знайшов нас в цьому світі, але для того, щоб через нас виконати певну місію. Перш за все, щоб ми були спасені, і щоб коли ми, отримавши спасіння, ми цим ділилися з оточуючими нас людьми. Щоб люди так само знали. Це подібно до того, як людина, якщо утопає, їй йде на допомогу рятівна шлюпка, рятівний човен або рятівний круг, рятівне коло їй кидається, наприклад, людина в морі тонеть, і вона так само хапається за цей рятівний круг, і вона не потопає. Так само подібно спасіння в нашому житті. Коли ми втопали, ну, я мову веду про себе, про тих, хто прийшов з цього світу, хто не народився і не виховувався в віруючій родині. А про тих, хто прийшов з цього світу, ми прекрасно розуміємо, яке наше з вами було життя до того, як ми узнали про Євангеліє, до того, як ми узнали спасительну звістку про Ісуса Христа, який постраждав за нас, багато за нас заплатив. І тому хай Бог нас благословить, щоб ми, подібно до Його дітей, слухняних дітей, ми перш за все шукали Його. І каже Господь, якщо це буде першою ціллю в нашому житті, Господи, яка Твоя воля в моєму житті? Що Ти хочеш, щоб я виконав? Це не може бути однаково обов'язково от у нас тут присутніх. У кожного своя місія, свій план у Бога по відношенню до нас. От. І Бог каже, щоб ми шукали Його лиця, і далі такий ітог є. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться, вистачає дневі власних турбот. Тобто, на даний момент, в сьогоднішній день, нам не треба так сильно загружати себе, щоб приходити в стан такого занепокоєння, в стан такої смути, коли ми думаємо, як же нам далі прожити. Але якщо ми будемо покладати свою надію на Бога, виконувати перш за все Його волю, або проповідувати, або ще щось зробити, ближньому своєму елементарно руками послужити, то тоді Господь буде нас благословляти, Бог давати нам буде свою відповідь в матеріальних питаннях. І друге місце, яке б я хотів би зачитати, це так само певний приклад для нас, така дуже повчальна історія. Вона записана в українському перекладі, це буде перша книга царів, 3 розділ, З 3 віршу та нижче. Соломон любив Господа, дотримуючись настанов свого батька Давида, проте він також приносив жертви і звершував кадіння на узгір'ях. Якось цар вирядився в Гівеон, щоб там звершити жертвоприношення, оскільки це було найвидатніше місце. І Соломон приніс на тому жертовнику 1000 всепалень. У Гівеоні Соломонові вночі вві сні з'явився Господь. Бог сказав йому: «Проси, що я мав би тобі дати». А Соломон відповів: «Ти виявив до твого слуги, мого батька Давида, велике милосердя, оскільки він був вірним перед тобою, чинив справедливо й в простоті серця. Ти виявив щодо нього велику ласку, давши йому сина, який сьогодні сидить на його престолі». Тобто Соломон говорить про себе. «Справді, це ти, Господи Боже мій, тепер поставив на місце мого батька Давида царем твого слугу. Але ж я дуже молодий й не знаю, як вірно поводитись. Твій слуга перебуває серед твого народу, якого ти обрав, народу численного, якого через велику його чисельність важко докладно порахувати. Тому дай твоєму слузі розумне серце, аби він умів судити твій народ, розрізняючи добре від злого, бо інакше хто потрапить правити цим великим твоїм народом? І сподобалось Господу, що Соломон просив саме цього. Тому Бог відповів йому: оскільки ти попросив саме таке, а не просив собі довгого віку, не просив собі багатства і не просив смерті для твоїх ворогів, але просив собі розуму, щоб уміти судити, тому я вчиню за твоїм бажанням. Ось я даю тобі мудре і розумне серце, так, що такого, як ти, ще не було перед тобою, і так само після тебе не з'явиться подібний до тебе. Але я дам тобі також те, чого ти не просив, багатство та славу, так що рівного тобі мужа або людини не буде між царями протягом усього твого віку. І коли ти ходитимеш моїми дорогами, дотримуючись моїх заповідей і моїх настанов, як ходив твій батько Давид, то я продовжу також і твій вік. Коли Соломон пробудився, виявилось, що це був сон. Повернувшись у Єрусалим, він став перед ковчегом Господнього заповіту, приніс всепалення та мирні жертви, а також влаштував усім своїм слугам бенкет. Цікаво, правда, така історія, повчальна доволі. І я такий немаленький відривок прочитав віршів, і мова йде про те, що Соломон це по щоту був в історії Ізраїля третій на той момент, він мав бути третім царем. І він, розуміючи те, що його батько був царем, і відповідно до нього випадає така можливість, і дуже велика, перш за все, відповідальність, хотілося б нам з вами наголосити. І що цікаво, цю відповідальність Соломон розумів. Цікаво, що коли він знаходився в певній місцевості, серед ночі до нього звернувся Господь. І ви, знаєте, уявляємо, наприклад, якщо в нашому житті проговорить до нас Господь з таким питанням: проси, що тобі дати. І на протязі нашого життя ми маємо багато потреб. І зазвичай, якщо ми хочемо вирішення певної потреби, яка нагальна у нас, якщо б нам приблизно, теоретично, нам Бог задав серед, наприклад, протязі цього дня, задав певне питання, проси, що тобі треба. Наприклад, якщо у нас ціллю номер один є спасіння наших рідних і близьких, це добре. Бог, наприклад, задає нам певне питання і каже, проси, що тобі треба, я тобі дам. Я вирішу в даний момент твоє питання. Або щоб зупинилася війна, це теж добре. Або, наприклад, якісь матеріальні питання, транспорт, або водійські права, або власне майно, житло і так далі. Це теж добре. Або стабільний заробіток добрий, це теж добре. Але що цікаво, коли звернувся Бог до Соломона, це велика честь, слава нашому Господу, що ми так само маємо цю можливість. І коли він до нього серед ночі звернувся, що цікаво, я бачаю в його бесіді з Богом, перш за те, що Бог йому дав мудрість, я бачу в цій відповіді або в цій розмові, коли він відповідав Богові на його питання, проси, що ти бажаєш, я тобі це дам. Він вже проявив певну мудрість. Він розумів добре, що Бог живий. Він перш за все побачив це в житті свого батька Давида. Він бачив про те, як Бог керував життям Давида, його батьком, яким був на той момент другим царем Ізраїлю в історії. Він бачив, як Бог його провадив в важких обставинах, як Бог його благословляв, коли він керував царством. І так само, бачачи цей добрий досвід і знаючи Бога на рівні того, як він знав закон Господній, він так само певні речі знав. Тоді на той момент вже був закон Мойсеєв, в якому було розписано про дива, які Бог робив з народом ізраїльським, коли виводив його з Єгипту. Але дуже важливо, що він побачив Бога в батькові своєму. От щось побачив таке, і він, я думаю, розумів, що це не просто якась формальність, але він бачив, що він, його батько, тобто має певний взаємозв'язок, взаємовідносини живі.
І так само він це розумів дуже добре. І коли йому випала така дуже серйозна відповідальність і честь бути царем, що цікаво, він попросив такі речі і сказав Богу щиро. Йому не було смисла якось вдягати якусь маску, казати «я справлюся» і так далі, тому що я нащадок мого царя і так далі, мог би оправдовуватися, якісь речі говорити. Ні. Він був щирий з Богом. І він казав: Господь, я розумію, що ти від мене очікуєш. Я розумію, з чим приблизно я буду мати справу. Можливо, не до кінця це розумів. А замість того він був щирим і казав: Господь, я молода людина, я не маю такого досвіду, я буду стикатися з тим, з чим я раніше не стикався. От і я хочу сумлінно, по-російськи совісно виконувати ті обов'язки, які на мене ти поклав. Я хочу до цього віднестися відповідально. Я розумію, що це серйозно. І я хочу, щоб ти мені дав твою владу, щоб ти дав мені розуміння, мудрість, як мені правильно вчиняти мої молоді роки. Бо ти бачиш, Господь, ти мені довіряєш дуже багато людей. І я не хочу схибити, я не хочу бути тим, який не виправдає твої очікування. І говорить, тому дай твоєму слугі розумне серце, аби він умів судити твій народ, розрізняючи добре від злого, бо інакше хто потрапить правити цим великим твоїм народом. Іншими словами, дай мені розумне серце, щоб я розрізняв добро від зла, щоб я справедливо вчиняв, коли до мене будуть підходити люди з різними питаннями, щоб я правильно судив і розумів правильну позицію. Бо якщо ти мені цього не зробиш, то хто зможе робити правильно? Ти є Бог справедливий, ти знаєш, як вчиняти правильно. І що цікаво, сказано про те, що подобна відповідь на питання Господа, бажай, що ти від мене хочеш, я тобі дам. Що цікаво, Богу сподобалась така відповідь, і Бог сказав, що оскільки ти не просив собі довгого віку, хоча це нормально, хоча ти не просив смерті твоїм ворогам, і час від часу у ізраїльського народу на той момент були війни з філістимлянами, наприклад. І він розумів це з історією свого народу. Він розумів, що це може бути, але він не просив смерті своїм ворогам. Він не просив собі багатства, хоча так само він мав право розраховувати на це, коли він ставав на такий великий пост. І ми розуміємо в нашій країні, коли люди приходять до влади, деякі з них Вони йдуть заради цієї цілі. Але це не наша справа судити їх чи оправдовувати. Ми зараз не про це говоримо. Ми просто зараз з вами розмірковуємо і приходимо до певного висновку і факту. Але на відміну від інших людей, які могли б так само сказати, він не просив собі саме цього, але він попросив мудрості. І сказано, що Богу це сподобалось. І каже, оскільки ти цих речей не просив, я вчиню так, як ти просиш від мене, я дам тебе перш за все мудрість, і все остальне додасться. І якщо ти будеш ходити так, як тобі я заповіду, як ходив твій батько Давид, якщо ти будеш чиняти правильно, як я очікую це від тебе, поставив певні умови, не сказав, що я тобі гарантую усі дні життя твоє безумовно ці речі. Ні, Бог сказав про певні умови. І якщо ти будеш дотримуватись моїх заповідей, ходити, як ходив твій батько, я продовжу також і твій вік, я дам тобі добрий вік життя, мирний, можливо, вік життя, ти будеш добре жити, але при певній умові. І перше місце, яке я зачитав з Євангелія від Матфія, я думаю, так само, як і я, ви бачите певну паралель, правда? Якщо ми в наш час, як християни, будемо розуміти, що нашою основною цінністю є Господь, Його воля, так само все інше нам додасться. І приблизно місяця два назад ми були там на Полтавщині з молоді, ми їздили в сусідній населений пункт, там було в суботу молодіжне таке, як молитовне зібрання, і там один служитель проповідував і давав певні нам настанови. І коли я слухав його проповідь, і потім під час вільного спілкування, після того, як основна частина служіння або зібрання вона закінчилась, і ми вже знаходились за столом і могли задавати певні питання, хто хотів. І він давав певні відповіді. І коли я слухав його першу проповідь, а потім відповіді на питання, то я почув дуже добрі такі мудрі поради. І я з того місця поїхав ситим, насиченим. Я розумів, що ці поради є суттєві, вони є насущні, вони можуть дуже мені допомогти в моєму житті. І після того зібрання я їхав додому, туди, в Глобино, і розумів, що на той момент це для мене дуже є великою цінністю. Коли Бог дає певні поради, які нам дуже допоможуть в житті, в побутових питаннях або в християнстві нашому. І тому хай Бог нас благословить, щоб ми розуміли і мали правильну позицію, біблійну позицію, щоб ми розуміли, що нашою цінністю має бути Господь.